Мені треба кухня, да?
В Ірпінській громаді проживає двадцять п'ять тисяч В П О, з яких є частина людей з інвалідністю, людей похилого віку, багатодітних, і вони всі потребують соціальних послуг і соціальної допомоги. Сьогодні я знаходжуся перед їдальнею, яка знаходиться в НУБіПі, і хочу подякувати "Remar S.O.S" за постійну допомогу в годуванні і наших мешканців, і наших В П О. Ми не розділяємо. Це все українці, це все наші мешканці.
Чай.
І чай. Дуже дякую вам. Доброго дня всім.
Доброго дня.
Смачно годують?
Да.
Да?
Так, дякую.
У нас потреба по місту дуже велика, і В П О, і люди соціально незахищені, і ті, хто е, втратив житло, і хто в модулях живе. Тож ця допомога дуже-дуже потрібна. Дякую вам.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Be useful to people,
Ми робимо це, тому що нам подобається допомагати людям,
not asking for nothing in change,
нічого не просячи взамін. Просто стараємось робити ситуацію для людей трохи кращою, тому що ми бачимо, як кожен раз завжди важче.
because we see people. Why in Irpin?
El desayuno generalmente comprende, empezamos a las diez hasta las diez y media, once menos cuarto.
Щоб зробити готову гарячу їжу, це багато роботи, це багато всяких загрузок, вигрузок, щоб зробити можливим цей гарячий обід.
It's a lot of cars discharging, charging, a lot of for me.
чотириста-п'ятсот людей приходять до нас. На тому самому місці, де ми даємо їжу, кожні перші дні місяця ми робимо список і даємо талони людям.
Every first day of the month, why these are open for everybody.
Наші двері відкриті для всіх.